Часто люди шукають Бога в своєму житті, коли біси мучать, коли проблема, коли прокляття, і людина йде до Бога. Бог, як люблячий батько, він завжди хоче допомогти своїй дитині, звільнити її від цих демонів, які мучать, які приходять вночі, душать, сідають і здіваються, да, вводять в такий параліч сонний. Це ж все бісня, це все демони. І людина, коли приходить в дім Божий, коли читає Біблію, Бог він звільняє, Бог дає благословення. Бог дає благословення на сім'ю, на діток, на те, щоб наше життя воно стало кращим. Для чого? Для того, щоб ми могли досягнути Царства Божого. Людина настільки матеріальна, що весь її фокус тільки на земне благо, щоб мені було добре тут, але забуває за вічність, забуває за те, що є Царство Боже. І все наше християнське життя – це для того, щоб досягнути найбільшої мети вічності з Ісусом Христом. І в Царстві Божому будуть винагороди, хтось буде багатший, хтось може бідніший, хтось буде служити, а хтось буде як пан при воротах, тому що тут в земному житті фокусувався не на матерію, а на служіння Богові. Якщо ви бажаєте доторкнутися до Царства Божого, досягнути Його, освятитися і вивчити Слово Боже, напишіть мені, поставте плюсик під цим відео. Я допоможу вам, додам вас до чату, де проходить курс вивчення Слова Божого. Дуже цікава група, де ви зможете послухати Слово Боже, як розбирають откровення, як вивчають Біблію. Це цікаво і це не займає багато часу. Ставте плюс.